Вітаю, друзі! двадцять друге квітня, на годиннику десь друга година дня. Ми приїхали до лісу. Хочемо подивитися сьогодні, що в цих місцях після отих дощечків пішли ли тут якісь грибочки. Ну, зараз все і побачимо. А все, що ми побачимо, як завжди, і ви побачите. Айда! Сьогодні виїжджали з міста. А, похмура така погода була. А приїхали сюди, бачите, тут сонечко. Ну, є трошечки хмаринки, так воно іноді заходить, виходить, але ж більше сонячно. Тільки зайшли. Сподіваюсь, сьогодні нам більш повезе, чим вчора. А, такі запахи, друзі, все квітне. Ну, в цьому лісі не так багато води. Вчора, ну ви бачили, пів ліса залито водою. Гарно сьогодні. Не знаю, що далі буде, друзі. Але спочатку, бачите, як зайшли. Так порубали тут ліс, ну, то капець. Та зараз всюди, куди не поїдеш, всюди рубають. Підійшли, друзі, до струмочка. Все завалено, так бачите. Оце ліс порубали і все. Бачиш, чи косулі сліди, чи кабані. Ну ні, косулі, напевно. Ось бачите. А Жека, як завжди. Пішов порибалити. О, інтелігенція підтягнулась. Зараз перейдемо в цей струмочок. І от походимо по цих схилах, а потім трошки далі в ліс. Там, я пам'ятаю, є молодесенька посадка, да? А, і там походимо. Що, собаки, пішли? Ух ти, Марсик, обережно. Марся. <laughs> Ні, заліз. Ой-ой-ой. Перейшли скоріше на іншу сторону. Бачите, тут струмочок цей залишився. Це саме в цьому місці закидали його. Що там, водичка чистесенька? Собаки бігають.
Да.
Ага.
Щось таке залишилося, хоч і гіллям закидалося.
Да, ну пішли. Подивимось.
Джек. Ось це треба знати.
Ну, як трутовички. Ну це молодесенькі.
Ага.
Тільки полізли.
Гарно.
Ну.
Хочу трутовички.
Тогорічний грибочок.
Цьогорічні?
Ага. А вон ще такий самий. Вже ходимо, друзі, десь хвилин п'ятнадцять. Ну нічого. То я говорив, що погуляємо ще трошки по, ну, вздовж молодої посадочки такі. Ну, дійшли. Подивимося, що з краєчку. Ну, це не краєчок ліса, це така, ми вже десь з пів кілометра пройшли. І тут в глибині лісу є такий участочок з молодою посадкою. Пішли, Жека. А ти бачиш, да? Тут стільки води нема, як вчора, да?
Угу. Ну да. Більше сухо.
Ну, ну дощик всюди прийшов. Він і тут був, але ж тут вчора там такі місця, що там дуже багато таких болотистих місць. І там вода, да,
Там пройти не було можливості.
там вода затримується і ще й дуже важко ходити там. Так, ну давай походимо тут, да?
Угу.
Трошки. Ну а потім підемо, ще далі підемо. Сьогодні, бачите, сонечка вже нема. То є, то нема. Сподіваюсь, дощик не піде. Обережно. Ну ось бачиш, і осика є, і береза є. Ну. До речі, дуже багато дикої малини. Ну вона зараз така малесенька. А влітку тут і не пройдеш.
Угу.
Ну. Ось вона, бачиш, пішла. Вона от отак от буде тут.
Ну так, собаки не дуже люблять тут ходити по малині.
Та капець. Ладно, подивимось. Пройшли десь метрів сто, напевно. Тут же так малини нема кущів. Але влітку до цих місць ми ніколи не доходили, да?
Та там неможливо було пройти.
Бо спочатку, ну ви бачили, скільки кущів малини, то то сюди пройти, ну, нереально просто.
Хоч по весні погуляємо тут. А місця такі гарні, для шапинки маю на увазі.
Ну так.
Хоча я от помітив, що вона більше з краєчку ліса полюбляє рости, а ми, ну, це з краєчку цієї посадки, але ж внутрі великого ліса. Походимо ще трошки тут подивимось. Цікаво куди. Цікаво, коли ходиш по новим місцям. Ха. Ну, не знаю, що тобі сказати, а?
То щось таке не дуже, мені здається, гарно.
Угу.
Місцевість для цих шапиночок.
Ну, тоді повертаємо, да. Підемо далі по старому лісу. Не встиг, друзі, камеру вимкнути. Косуля. І так бах і. Оце, напевно, оці сліди біля річки, оце, напевно, косулі. В чорному лісі багато звіра. Він великий. Попереду якась дорога, да?
Ага, тут взагалі їх так багато.
Її не було. Ну, це ліс. Вивозять ліс. Там, бачите, ось так. Десь годину, друзі, ходимо. Нема чого вам показувати. Нема в цьому лісі ще ніяких грибочків. Весняни вже відійшли, ні саркасцифи, нічого нема. Ну, а ранні літні, ну, ще не почалися. Наступного разу, друзі, поїдемо або в Закарпаття, або на Буковину. Бо там шансів більше, там е- ще може бути і шапинка. На жаль, грибів нема, але ж дуже гарно в лісі.
Але є пташки, метелики, квіточки, струмочки.
Ну, настрій такий, собаки бігають, струмочки, да. Та то супер. Всю зиму чекали цього. А знаєте, як спочатку весни, коли все розпускається, такий колір листочків. Супер. Звуки ліса. Ти що там, Маріш? Береш силу дерева?
Ну.
<laughs> Жека, ходь сюди. Марсик не розуміє, що це таке тут, ну.
Не розуміє, не дозволяє. <laughs>
Очам, друзі, не повірили. Строчок, напевно. Хоча ми їх і не беремо, але ж знаєте як, приємно. Ось він. Бачите? Отак.
Думали, вже нічого не побачимо.
І бачиш, то до краю лісу підійти.
Да, і ми це підходимо, друзі, ми вже е, повертаємось і підходимо вже до самого краю ліса. А ось ще, Гріш. Ось ще один.
Ну, от бачиш.
Ну, шапинку, бач, погризли звірі. Ось так. <laughs> Ні, ну а чо? Дуже приємно. Настрій підіймається одразу. Неважливо, який грибочок, але ж все ж таки, це вже останні строчки, да?
Та вони вже такі відходять.
Ну,
Прям видно.
може бути таке, що вже не побачимо в цьому році. Хоча, пам'ятаєш, Аріша, в тому році, в двадцять третьому, ми десь е, вересня, наприкінці вересня чи жовтня, я от не пам'ятаю, строчок знайшли.
А, так, так, було, було.
Да, одного, друзі, строчка ми знайшли осіннього.
Угу, угу.
Отак. Жодного разу не бачили восені строчків, а в тому році одного побачили.
Угу.
Так, Ріша, отам, бачите, ми вже, друзі, я вже говорив, підходимо, да, і тут оці машини, то що валять ліс.
То може туди кудись? Та такі зробили ями, що треба обходити, бо повні бруду.
Ну, таку кашу таки, там дуже глибоко ще. Оце от з краєчку лісу ось таке.
Угу.
А місця були дуже такі гарні, да, такі краєвиди такі були тут. Ну, супер.
Тут такий ліс був красивий.
Ота річка, що я вам показував, друзі, там дуже багато першоцвітів росте. І по весні, там, коли приїжджали раніше, о, як красиво було, да?
Так дуже було красиво.
Річка, квіти. Жека, пішли, нам в іншу сторону. Вийшли ми, друзі, на лісову дорогу. Озерце таке лісове, заросше. А птахи співають. Воно дуб почав розпускати листочка. Зараз підійду, покажу. О.
Та все, ні.
Ну що, братва, готові? Їдемо, їдемо, їдемо.
Відпочивати додому.
Ну, набігали сьогодні, ну.
Та щось і небо захмарилося.
Та-да-да, друзі, сонечко спряталось, сховалося. Так що їдемо. Як прогулянка, друзі, ну то супер. Ще два строчка знайшли наприкінці походу. Ну, от. Треба почекати. Весняні грибочки, повторюсь, вже відійшли. Ну, от. А літніх для літніх ще рано. Все, друзі, будемо їхати додому. Ну, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.